Згинання ніг лежачи чи згинання ніг сидячи? Яку вправу краще обрати, якщо в тебе в залі є можливість вибору? Я знаю, що в багатьох залах є лише згинання ніг лежачи, ну а в когось є й згинання стоячи по одну ногу. Перше, що важливо знати, що згинання – це вправа для біцепса стегна, для задньої частини стегна, і головна її функція – це згинати ногу в колінному суглобі. Тільки я згинаю руку, а там ногу. Саме для цього в залах є різні тренажери для згинання лежачи, сидячи або стоячи. І найпопулярнішим є згинання ніг лежачи, банально тому, що цей тренажер базово є у всіх залах. Ну, майже у всіх. Але я раджу обирати тобі завжди згинання ніг сидячи, так як розтяжка біцепса стегна тут максимальна, адже ти стартуєш вже з розтягнутого положення, відповідно це більш ефективно. Також важливо сказати, що більшість людей в згинаннях ніг сидячи краще відчуває біцепс стегна, ніж в згинаннях ніг лежачи. В згинаннях лежачи вони ще дуже часто відчувають свої ікри. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.